Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що вважає за ймовірне подальше посилення санкцій США проти Росії, якщо Москва не піде на переговори щодо врегулювання війни в Україні. Таку заяву зробив Трамп під час спілкування з журналістами. Відео опублікували на ютуб-сторінці Білого дому 21 січня. Нагадаємо, минулого тижня морський експорт російської нафти зазнав найбільшого падіння з листопада після запроваджених колишнім президентом США Джо Байденом санкцій проти Росії. Про це повідомляє видання Bloomberg 21 січня. І скупчення танкерів поблизу російського порту Козьміно, де відвантажують сиру нафту, демонструє, наскільки запроваджені санкції США порушили експорт російської нафти. Це зауважує видання.
Також нагадаємо, 10 січня Сполучені Штати Америки запровадили санкції проти найбільших нафтових російських компаній. Про це йдеться на сайті управління з контролю за іноземними активами. Таким рішенням США забороняє своїм компаніям надавати нафтосервісні послуги в Росії. Рішення набуде чинності 27 лютого. Зокрема, до санкційного списку потрапили 184 танкери, понад 30 російських нафтосервісних компаній. Під обмеження потрапили також десятки російських посадовців, які займаються енергетичним сектором, а також керівники нафтогазових компаній.
Ну і детальніше про це будемо говорити з директоркою з розвитку партнерства Ради економічної безпеки Агією Загребельською. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Агія, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Перш ніж поговорити про потенційні санкції від нової вже адміністрації Дональда Трампа, хотів би спитати у вас, яка ефективність останніх санкцій, про які згадували ми ще за адміністрації Джо Байдена, останні, які були введені проти тіньового флоту. Вони справді ефективними виявилися у підсумку?
Це був насправді найпотужніший пакет енергетичних санкцій, які ми бачили від Сполучених Штатів. Якщо ми говоримо з вами про останні роки, дійсно вони ефективні і вони будуть працювати. Звичайно, самі по собі, ми маємо розуміти, що вони працювати не будуть. Тут потрібно, щоб була політична воля з боку адміністрації, в тому числі нової Сполучених Штатів, яка буде надсилати сигнал як фінансовим установам, так і страховим компаніям, так і компаніям, які задіяні при наданні інших різних послуг цим суднам, партнерам, портам і так далі, що за порушення цих санкцій будуть застосовуватися вторинні санкції. Але станом на зараз, якщо ми з вами проаналізуємо західну пресу, якщо ми з вами подивимося на такі ресурси, для прикладу, як Marine Traffic, які відстежують, куди ходять судна, де вони розвантажуються і так далі, то ми побачимо, що точно змінюється географія поставок. Ми бачимо, як ці судна, які йшли в одному напрямку, починають розвертатися, деякі повертаються до Росії, деякі там кидають якір в водах і чекають, яку їм команду дадуть, куди їм далі йти. Тобто ми бачимо, як утворюються затори, як судна російські, які санкціоновані, які раніше абсолютно безперешкодно ходили до Індії, до Китайської Народної Республіки, доставляли вантажі, розвантажувалися А сьогодні вони не заходять в їх порти. Тобто такий перший ефект є. А як це буде далі розвиватися, залежить від нової адміністрації. Якщо сигнал буде потужним, то ми дійсно будемо бачити в нафтових доходах Росії, в падінні продажів всі ці результати санкцій. Якщо сигнал від нової адміністрації буде протилежний, то ми можемо очікувати, що індійські порти, китайські порти почнуть знов ці судна приймати.
Пані Агія, скажіть, чи є можливість у Росії все-таки обходити санкції?
Завжди можливість обходити буде. Неможливо досягнути цього нуля в обході санкцій. Це як те ж саме, що зі злочинністю, що з корупцією. Тобто неможливо досягти точки нуль, досягнути. Ми можемо спустити оцей обхід на максимально низький рівень, наскільки це можливо. Сьогодні, на жаль, це поки що поширене явище. Якщо ми говоримо з вами про нафтові санкції, то ми розуміємо, як Росія їх обходить, в тому числі купуючи той самий тіньовий флот. А якщо це судно під санкціями, Росія може використовувати інші судна, які ще не під санкціями для цих операцій. Росія може використовувати інші страхові компанії, які не під санкціями, але кожна схема з обходу санкцій нова, яка будується для того, щоб подолати наслідки нових санкцій, це додаткові гроші для Росії, це зменшення кількості клієнтів, які готові працювати з ще більш ризикованою схемою. Це строки в будь-якому випадку на побудову нової схеми можуть витрачатися тижні, місяці, іноді роки. Тому в будь-якому випадку, навіть якщо Росія вибудовує нову схему обходу, ми розуміємо, що це знижує доходи Росії через те, що нова схема обходу вимагає залучення російських додаткових ресурсів.
Через який час можна буде спостерігати за тим, який це буде мати вплив на російську економіку? Але такий катастрофічний.
Звичайно, катастрофічний вплив від цих санкцій, от прям катастрофічного не буде. Тобто це точно є ще напрямки, в яких Росія може накопичувати свої доходи, які витрачати на війну, компоненти і так далі. Відповідно, поки що не застосовано такого обсягу санкцій, щоб ми, для прикладу, в цьому році побачили катастрофічні санкції. Якщо санкційний тиск не буде посилюватися, буде зберігатися на цьому рівні, то такі суттєві складнощі у Росії продовжувати війну, я думаю, що ми можемо бачити там в кінці цього року і наступний рік. Якщо санкції будуть посилюватися, то це ми можемо побачити набагато швидше. І тут впливають вже не тільки санкції, а впливає ще політика, яку ведуть інші країни. От для прикладу, укази президента Сполучених Штатів Дональда Трампа спрямовані на те, щоб зняти заборону на видачу ліцензії новим суб'єктам на експорт скрапленого природного газу, на те, щоб стимулювати видобуток нафти і газу в Сполучених Штатах.
на те, щоб все ж таки кредитувалися ці компанії енергетичні і таке інше. Це ж все також буде впливати на доходи Росії, тому що чим більше з'являється американського ресурсу на ринках, тим, відповідно, менше мотивації купувати російський ресурс, тому що є легальний американський, і, відповідно, тим нижча ціна, тобто тим менша маржинальність Росії. Те ж саме, для прикладу, якщо ми говоримо про ці нафтосервісні компанії, да, по яким Сполучені Штати запровадили обмеження. Ми розуміємо, що швидкого ефекту з одного боку не буде, але якщо Сполучені Штати паралельно будуть посилювати тиск, для прикладу, на китайські компанії, які також своє обладнання для буріння постачати можуть в Росію, надавати відповідні послуги, то, звичайно, ефект буде швидше і ефект буде більше на нафтові доходи Росії. І так по кожному сектору. Тобто впливає багато факторів, і працювати Україні з партнерами потрібно не тільки по санкційному напрямку, це має бути комплексна робота.
Ну і на розгортання додаткових потужностей теж потрібно додатковий час. От чи можна за якими ознаками зрозуміти, що Росія все-таки обходить санкції? Як це можна зрозуміти?
Це дуже багато ознак, і це дуже важко сховати. Якщо ми говоримо про нафтові санкції, то це судна, які ходять в море. Ми в будь-якому випадку бачимо, що це за судна ходять, наскільки зменшився чи збільшився обсяг продуктів, які вони перевозять, де ці судна застраховані, тобто вони застраховані все ж таки в P&I Club, чи вони застраховані в якихось кишенькових страхових компаніях. А вже наші партнери говорять про те, що там останні заяви європейських країн, Сполученого Королівства про те, що вони будуть перевіряти в суднах наявність необхідних документів, в тому числі страховки, це також джерело інформації. А також, звичайно, є спеціальні сервіси, для прикладу, Kpler і так далі, які дають певні дані про те, яка цінова політика цих вантажів. А також, звичайно, це дані і про видобуток в Росії, які можна отримати не прямі, тому що російським даним ми, звичайно, не довіряємо, да, а за рахунок там підрахунку окремих показників. Тобто, насправді, сховати це точно неможливо, і тут питання просто воно буде зрозуміло в режимі онлайн, чи там через кілька тижнів можна буде зробити висновки.
Пані Агія, а от союзники Росії, Китай, Індія, чи можуть допомагати їй обходити все-таки ці санкції і десь іти також в обхід санкцій їм на поступки Росії?
Можуть і будуть, якщо їм за це не буде загрожувати відповідальність. Якщо Китай і Індія будуть розуміти, що за допомогу Росії в обході санкцій вони будуть отримувати вторинні санкції, якщо вони розуміють, що за це вони будуть отримувати тарифи, можливо, да, додаткові, чим сьогодні ми розуміємо, що адміністрація Трампа з цим інструментом буде працювати. Якщо вони будуть отримувати додаткові заходи експортного контролю, більш складніший режим торгівлі зі Сполученими Штатами, Обмеження інвестицій, певні заборони для американських компаній розміщувати там потужності або мати спільні проекти, звичайно, вони цього робити не будуть, тому що для них набагато важливіше все одно сьогодні торгівля зі світом. Китай, звичайно, буде шукати інші способи допомогти Росії, він може це робити через Іран, він може це робити через Північну Корею, там через Кубу, ще через якісь режими парії, але все одно це буде точно не в тому обсязі, в якому сьогодні, коли ця підтримка фактично надходить напряму.
Тобто важелі впливу все-таки у Сполучених Штатів є на Китай та Індію.
Так, і у адміністрації Трампа насправді набагато більше важелів впливу вже, ніж було на початку адміністрації Байдена, тому що і всі вже побачили, що насправді російська економіка, російська армія – це абсолютно не те, що думав світ про Росію на початку 22-го року. І на сьогодні вже сформована за часи адміністрації Байдена потужна санкційна коаліція з демократичних країн, яка контролює фактично 50% плюс світового ВВП. Тобто це достатньо серйозна санкційна коаліція по тому тиску, який вона може спричиняти. Вже на сьогодні долучені фактично до санкційних обмежень не прямо, звичайно, вони не заявляють, що вони дотримуються санкцій, але ми бачимо, що все ж таки вони зважають на санкції багато третіх країн, в тому числі країни Затоки, в тому числі Центральна Азія. Тобто ми бачимо, наприклад, той же Казахстан, який припинив постачати целюлозу в Росію і так далі.
Тобто, знову ж таки, вплив цей у нової адміністрації Трампа є, і у разі чого вони його готові застосувати.
Тобто ми бачимо, що
Пані Агія, дуже вдячні вам за роз'яснення. Ми обов'язково ще будемо повертатись, впевнений, до цієї теми. Агія Загребельська, директорка з розвитку партнерства Ради економічної безпеки, була з нами на прямому зв'язку.
І